Вважаю себе такою більш продуктивною людиною, яка встигає те, що запланувала. Спочатку треба накопичити ресурси, а потім ставати ще більш ефективним. Я вам дам зараз таку магічну пігулку, ви її з'їли і такі: вау, я ефективний, Сія, дякую. Привіт, дуже рада всіх бачити, як все ж таки бути високоефективним, так? Як працювати, наприклад, декілька годин на день, проте встигати, наче ви працюєте десять годин. Звучить дуже нереалістично, проте я, яка тестувала на собі дуже багато гіпотез, наразі засновниця Sviatna Consulting агенції і вважаю себе такою більш продуктивною людиною, яка встигає те, що запланувала. Можу сказати, що це якби норма і це можливо встигати все, проте тут треба дисципліна, тут треба методи, підходи, так? Все буде таке дуже-дуже структурне, проте ви будете все встигати. І сьогодні ми поговоримо з вами не просто про воду, так, не просто про якісь ефемерні історії, а саме топ сім моїх підходів, от що я для себе тестувала, поділюся також своїми такими е, найкращими, вони будуть в топ три і далі я також розкажу вам ще більш про такі інші підходи. І наприкінці я залишила для вас таку вишеньку на тортику, це саме е, я розкажу вам таку вправу на ресурсність. Е, що таке ресурсність? Ресурсність – це той стан, коли ви відчуваєте енергію, ділитися енергією, створювати енергію, виконувати задачі, так? Але просто на методи якісь по поліпшенню ефективності, вони не будуть працювати без ресурсів, так? Спочатку треба накопичити ресурси, а потім ставати ще більш ефективним. Добре? Тому спочатку топ сім ефективності і потім мій бонус для вас. Отже, хто зі мною не знайомий, хто в мене тут новенький? Мене звуть Сія, я засновниця бутік-агенції Sviatna Consulting, а також експертка в ейчарінгу та рекрутингу з багаторічним досвідом. І я тестувала на собі дуже багато різних гіпотез, проте ось ці, які я зараз вам розкажу, це мій прям такий топ-список, які можуть підійти і вам. Проте, для того, щоб це зрозуміти, вам треба тестувати. Не буде такого, що я вам дам зараз таку магічну пігулку, ви її з'їли і такі: вау, я ефективний, Сія, дякую. Але насправді це велика праця. Треба тестувати, брати одну гіпотезу, спробували, щось з вами спрацювало, щось не спрацювало. Проте ось цей топ три, типу, з семи, вони, вважаю, от як на мене, найкращі. Ось. Далі також вони дуже високоефективні і не тільки для вас, а в роботі з командою, так.
Тобто от вам треба додивитися до кінця, аби дізнатися всі і протестувати всі, бо, наприклад, мені підходить там перші, вам може підійти щось інше, тому додивіться до кінця, аби отримати ще й бонус. Тож, давайте починати. Отже, відкриваємо хіт-парад, таке сьоме і почесне місце – це SMART метод. SMART метод, він полягає у такій більш конкретизації того, чого ми хочемо. І не просто хочу прочитати книгу, а хочу прочитати двісті сторінок до такого-то, такого-то періоду. І ми оцінюємо, поки пишемо цю ціль. Тобто тут більше конкретики. Отже, давайте трошки розберемо цю, цю абревіатуру. Отже, S у нас це specific. Ми конкретно розуміємо, чого ми хочемо. Так? Далі M у нас measurable, це можна конкретно виміряти. двісті сторінок – це вимірювальна історія. Далі, звісно, це achievable, що це реально досягти, і це не якісь там заоблачні якісь мрії, це адекватно і цього можна досягти. Далі, relevant. Це релевантно до того, що ви хочете, можете досягти, типу, це релевантно тому, чого ви хочете. Отже, і останнє time-bound або T, це лімітація по часу. Тобто ви конкретизуєте, до якого періоду я зроблю то-то, то-то, то. Тобто цей метод, він простий і дає таке дуже чітке усвідомлення. Я хочу заробити п'ять тисяч доларів до такої-то дати, і там з таким-то, таким-то, наприклад, акцентом, і потім виписуєте собі, що саме вам треба зробити, і робите якусь декомпозицію. Отже, цей метод сьомий по рахунку, тому що він дуже класичний, багато хто про нього чув, знає, тому рухаємося одразу далі. Шосте місце я поставила такий цікавий метод, можливо, мало хто з вас про це чув, але засновник цього методу Брайан Трейсі, дуже відомий коуч, експерт, в Америці він такий один із впливових таких діячів, і він створив таку методологію, як Eat that Frog. Що це означає? З'їсти цю жабу, якщо перекласти. То коли ви починаєте свій день, у вас є одна ключова дія або грошова дія, так, яка веде вас до основного вашого результату. Неважливо, чим ви займаєтеся, бізнесом, чи працюєте, чи щось таке, у вас є одна ця ключова дія, і вона зазвичай дуже складна. І ось це Eat that Frog, з'їсти цю жабу, це зробити ось цю неприємну, велику, тяжку дію одразу вранці. І тоді вам буде весь день легше, а не, знаєте, ви так втратили дуже багато сил, енергії за день, втомилися і ввечері поставили цю задачу, вже не знаєте, як до неї підійти. А коли ви зробили це вранці, ви прокинулися, ви такі зробили все і все добре. Отже, рухаємося далі. Продовжуючи наш хіт-парад, п'яте місце – це методологія АБЦ. Це, у свою чергу, методологія пріоритизації. Давайте дуже швидко розберемо. Також цікавий метод, можливо, хтось вже чув про це. Отже, А Це, у свою чергу, ключові задачі, які ведуть вас до успіху. І вони є невідкладними, вони є дуже важливими, і ви розумієте, що це задача, при виконанні якої ви отримуєте максимум успіху, так, і це пріоритет номер один. Б, у свою чергу, це, знаєте, менш важлива, також вона може бути така дуже-дуже поспішна, асапна задача, проте вона менш важлива, вона менше впливає на результати, ви можете її на потім відкласти і спланувати. Це, у свою чергу, це просто фоновий шум, який, можливо, вам хтось намагається дати, можливо, вам зовсім не треба це робити, хтось це нав'язав, але ви думаєте, що це важливо, коли, знаєте, коли ви розкладаєте цю методологію А, Б, С, пріоритетність і такі, а, ось це важливе, Б, а ось це я можу там потім, наприклад, відкласти і перенести, це, це взагалі не важливе. І тоді ви розумієте, що вам треба тримати фокус тільки на А, і у вас збережеться дуже багато сили і енергії саме на виконання, знову ж таки, ось цих А. Рухаємося далі. Ми прийшли з вами уже на таке четверте почесне місце, проте це не мій топ три ще, але четвірка, знаєте, в нашому хіт-параді це вже дорогого вартує. Отже, на четвертому місці я поставила саме методологію RICE. Вона більше для пріоритизації проєктів і взагалом для управління проєктів. Вона звучить наступним чином. Отже, ця абревіатура R у нас Reach, скільки людей ми охопимо нашою задачею, так? І у нас impact, на скількох людей ми повпливаємо, так, в рамках компанії, поза рамками компанії. Далі це confidence, це наскільки ми впевнені, що ми завершимо цю задачу і наскільки у нас вистачить ресурсів, знань, можливостей. І останнє, звісно ж, це effort. Наскільки взагалом це часу ця задача, що нам треба для виконання цієї задачі, скільки сил потребує ця задача. Отже, цей метод, він більш дотичний для таких більш великих проєктів, так, де ми впливаємо не тільки на свій результат, а на результат компанії, команди більш великого масштабу. Добре. Отже, і нарешті, друзі, нарешті ми з вами дочекалися мій топ три, мій особистий хіт-парад, просто мої методи, які я обожнюю, і зараз я вам нарешті їх поширю. Отже, третє місце у мене займає Zeniti. Цей метод, він дуже класний, бо він взагалом міняє ось цей концепт, що ви можете працювати там десять годин на день і бути продуктивними.
І зараз поясню чому. Отже, цей метод Zeniti заключається у тому, щоб тестувати ваші ефективні години. У кожної людини є свої, знаєте, біологічні ритми, біологічний годинник, який каже, що ось ти morning person, ти там зранку дуже ефективна, а для когось навпаки ввечері це прям взагалі вау, буст енергії, і всі працюють там, наприклад, дуже ефективно. Для когось так, для когось так. І метод Zeniti, він полягає от у тому, щоб досліджувати свою енергію на протязі дня. Для когось ранок це класно, для когось там продуктивні години це вдень. Коли випили каву, знаєте, і вже такі трошки е, зрозуміли, що відбувається. А для когось це ввечері, коли навпаки вже поробили інші задачі, а от самі ефективні години це ввечері. І тут метод класний тим, що він досліджує це. І насправді от також я вам рекомендую дослідити це питання. От коли ви найбільш продуктивніші, ви більше там жайворонок чи більше сова, коли вам зручніше виконувати найскладніші задачі. І рухаємося далі. Друзі, нарешті ми вже майже підійшли до топ один. Що ж там, що ж там? Ось, хто за мною слідкує в Інстаграмі, вже точно знає, що там, я вже там писала свій топ три. Менше з тим, номер два у мене це метод фокусування Помодоро. Придумав його дуже такий цікавий дослідник, який взагалом просто собі ставив таймер у вигляді помідора і працював двадцять п'ять хвилин над однією задачею, робив п'ять хвилин перерви, бо часто ми маємо мільйон задач, знаєте, і у нас все горить, все кипить, все на вчора. І ми не знаємо, Боже, до, до чого підступитися, що взяти першим. І от саме метод Помодоро, він в цьому допомагає. От є якби різні, різні оці моменти. Класичний – це двадцять п'ять і п'ять. двадцять п'ять хвилин працюєте, п'ять відпочиваєте, робите чотири цикли таких, типу, по задачам, і потім робите більш довгу перерву, це п'ятнадцять-тридцять хвилин. Ну ось, але ще інколи мені подобається трошки видозмінений метод Помодоро. Він більше п'ятдесят хвилин ти працюєш, типу береш дві-три задачі таких, коли тобі треба бути у фокусі. Він навіть мені частіше підходить, бо двадцять п'ять хвилин інколи мало на такі більш об'ємні задачі. І там ти працюєш п'ятдесят хвилин і десять хвилин відпочиваєш. Знову робиш таких також чотири-три цикли, ну, по відчуттям ви дивитесь, і потім робите перерву. Отже, це було друге місце, я обожнюю цей метод. Наприклад, лайфхак такий, я включаю от собі на Ютубі людину, яка також працює або кодить, або щось малює, ну, типу, також працює, наприклад, так, якусь музику, такий джаз, або трошки такі, я не знаю, приємну, спокійну музику, або шум природи. І починаю працювати. І це, от просто, друзі, повірте, найефективніші мої години. Я можу пропрацювати чотири години, но за те, які вони ефективні, я можу зробити просто стільки задач, які би я раніше робила десять-п'ятнадцять годин, ну, чесно.
А ось цей метод, він прям тебе фокусує, і ти такий, все, у мене двадцять п'ять хвилин, одна задача, я її довожу. Це дуже ефективні е, хвилини, години. І разом з Zeniti це прям дуже супер працює. Отже, нарешті перше місце моє, просто мій топ, який я обожнюю. Я вже довго їм користуюся, проте, от знаєте, довго про нього не казала, проте це прям моя любов. Метод Ейзенхауера. Отже, зараз розкажу, що, що це за єдиноріг. Отже, цей метод створив тридцять четвертий президент С Ш А, який, знаєте, ну просто не міг марнувати свій час, були дуже важкі на той момент обставини, часи, і він придумав ось цю методологію для себе, щоб керувати країною такою великою, масштабною, як С Ш А. Отже, цей метод полягає в тому, що ви пріоритизуєте задачі і малюєте собі такий квадрат, в якому ви вписуєте певні поля і розділяєте ваші задачі. Наприклад, номер один в цьому квадраті – це термінові та важливі, які, от знаєте, в скобочках ви пишете собі «виконуйте». Тобто ці задачі, вони є ключові, які ви не можете перенести, які просто роблять сто відсотків вашого успіху по всім моментам, добре? Отже, цей метод, ви можете мені сказати, Настя, цей метод схожий з методом А Б Ц, проте цей метод, він значно глибше, значно зрозуміліше, коли ти ділиш саме на чотири фрагменти. І друге у нас по значущості – це, у свою чергу, важливі, але не термінові. Тобто перше у нас було такі термінові, важливі, те, що ми не можемо відкласти і ми робимо, а це важливі, але не термінові. Що ми тут робимо? Ми в лапках пишемо «плануй». Тобто ці задачі ми можемо спланувати на пізніше. Тобто це вже от просто от відчуйте цю легкість, коли ви вже, наприклад, у вас є щось термінове, важливе, яке ви не можете відкласти, і ви пишете у цей список все, що у вас є, так? Але потім, коли ви розділяєте, що є, наприклад, менш термінове, але також важливе, і ви просто це плануєте, ось це вже класно, ти вже можеш дихати, і ти вже такий вау, я зможу жити, не тільки працювати по п'ятнадцять годин на день. Це вже класно, правда? Третє у нас в нашому квадраті – це термінові, але не важливі, які, наприклад, не роблять повністю весь, увесь успіх, який залежить чисто від вас. А ви можете делегувати, так? Ви можете відмовити колезі або віддати це, цю задачу, наприклад, вашому співробітнику. Тобто те, що критично, Але ви знаєте, що ви можете це делегувати. Є ще такий блок, третій, це термінові, але не важливі. Те, що ви вважаєте, що якщо ви це не зробите, якби світ не зупиниться, і ви можете це у скобочках собі написати делегування. Тобто ці задачі ми делегуємо, або ми кажемо комусь ні, що ми це не робимо, або ми віддаємо це певному співробітнику. І четверте, моє найулюбленіше, <laughs> нетермінові та неважливі. Від таких задач ми просто собі в дужечках пишемо, що відмовляємося, знаєте. І коли ви прям намалюєте ось цей квадрант і впишете по три задачі в кожному, ви зрозумієте, де у вас ті ключові дії, які ведуть вас до успіху, що ви можете делегувати, що ви можете відмовитися від чогось, так? Що вам потрібно спланувати і перенести, а що вам треба вже робити сьогодні і зараз. Отже, хочу вам дати домашнє завдання з приводу ресурсності. Насправді не буває ефективності, високопродуктивності без того, коли ви просто е, знищені, ваша енергія, її просто немає, ви постійно працюєте на нулі і берете у себе в кредит, коли ви постійно виснажені. В такому режимі бути ще високопродуктивним, ще ефективним, ну це просто, я не знаю, вже піліть собі якийсь гробік, розумієте? Тобто це ненормально. І для того, щоб почати ось бути ще високопродуктивним і ефективним, вам спочатку треба повернутися, як люблю казати, до істоків. Зрозуміти, де ви маєте черпати енергію. І для цього я от рекомендую вам виписати топ п'ятдесят дій, які е, дають вам енергію, дають вам ресурсність. Наприклад, я е, люблю співати, мені це дає ресурсність. Я люблю слухати музику, це мені дає ресурсність. Я люблю медитувати, е, сидіти в позі лотоса, медитувати, заспокоювати свій розум. Ось це дає мені ресурсність. Або я люблю спілкуватися з друзями, такі, які також такі енергетично заряжені, і це мені дає ресурсність. От подумайте також, які ваші дії дають вам ресурсність, і виписавши цей список п'ятдесят плюс, тобто хоча б п'ятдесят – це мінімум, мінімум п'ятдесят не менше, тому що ви маєте в різних-різних моментах себе вміти підтримувати ресурсно. Знаєте, у вас був важкий день, і ви маєте себе підтримувати. Це може бути там і ванна з свічками, це може бути йога, це може бути якийсь спорт легенький, це може бути прогулянка в парку. Тут може бути все, що ви собі придумаєте, проте Цим треба займатися. Ви написали п'ятдесят плюс різних різних таких дій, які дають вам енергію, і постарайтеся кожен день брати три простих дії і виконувати. Наприклад, вам подобається, коли ви слухаєте музику і п'єте ароматний чай, вам одразу це, я не знаю, робить ось цей викид енергії, вам добре, і ви відчуваєте себе вже краще. Подумайте і вже от просто завтра імплементуйте це в ваше життя, і ви побачите, що це змінить його на краще. Отже, все. З вами була Сія, засновниця бутік-агенції Sviatna Consulting, а також експертка з ейчарінгу та рекрутингу. До нових зустрічей, друзі! Па-па!